Дивіться на цей дрончик. Тут аж три різних радіопристрої. VTX – відеопередавач, RX – радіоприймач та GPS – супутникова система навігації. У вас теж все на радіозв'язку. Окуляри ловлять картинку. Пульт керує дроном. Екран в окулярах показує дані. Весь політ – це радіозв'язок. Я Олександр з FPVUA, і зараз все людською мовою поясню про радіозв'язок у FPV. Це політ від першої особи. То далеко літаєш, то поруч зв'язок пропадає. Покажу, як працюють частоти, чому на одних частотах дальність більша, як зробити зв'язок більш надійним. А наприкінці розкажу цікаві приклади використання FPV-систем поза темою коптерів. Що таке радіохвилі? Почнемо з основ. Радіохвиля – це як хвиля на воді, тільки невидима. Уявіть, кидайте камінь у воду і пішли кола. Так само антена кидає електромагнітні хвилі у повітря. Головна фішка – це довжина хвилі. Чим довша хвиля, тим менша частота, як з гітарними струнами. Товста струна – низький звук. Тонка – високий. А на рахунок дальності дам приклад з авто. Позашляховик їде повільно, але проїде через будь-які терени. Спорткар мчить швидко, але тільки по рівній трасі. Так само і з радіо. Низькі частоти – повільно, але далеко. Високі частоти – миттєво, але тільки поруч. У нашому хобі використовуємо кілька діапазонів. Поясню просто. 868 або 915. Золота середина. Тут живуть ELRS, швидкий радіозв'язок та Crossfire, далекобійний протокол. Оптимальний баланс дальності та якості зв'язку 5-10 км, 1,2 ГГц. Гігагерц – мільярд коливань на секунду. Відеочастота для дальніх польотів. Летить далеко, але якість картинки середня 5-10 км, 2,4 ГГц. Швидкий спринтер, багато даних, але дальність обмежена. Домівка різних протоколів управління, багато побутових приладів працюють на цій частоті до 5 км, 5,8 ГГц. Король якості відео. Картинка як у кіно, але працює не на дуже велику відстань, до 5 км. Також 100% ви чули про такі системи, як DJI. Саме DJI дрони працюють на цих двох частотах 2,4 та 5,8. А цифрові системи від DJI, котрі ми встановлюємо на FPV-дрони, працюють на частоті 5,8 ГГц. Протоколи радіозв'язку. Express ELRS – швидкий радіозв'язок, новий стандарт, відкритий код. Можна налаштувати як завгодно. Якщо ще простішими словами сказати, то це open source проект, з котрим ми можемо робити все, що завгодно. Ми заходимо на офіційний сайт, на котрому ми можемо завантажити початковий код прошивки і, знаючи певні мови програмування, можемо її налагодити під себе. Також його побратим – це TBS Crossfire. 915 частота, закрита система, стабільний зв'язок, ще простішими словами. Це у порівнянні з ELRS як Android з iPhone. Чи можете ви встановити на свій iPhone зовнішні програми? Ні. Ви будете скачувати тільки з офіційного App Store.
У ТБС так само. Ви будете користуватися тільки офіційними прошивками, котрі вам надає компанія. Ось приклад. Мій ELRS 2.4 ГГц бомбардує дрон командами 1000 разів за секунду. Це як миттєве повідомлення без затримки. ELRS на 868 МГц повільніший, 50 команд на секунду, але компенсує неймовірною дальністю. Чому на одних частотах дальність більша? Тут просто, як і зі світлом. Лазерна указка – це теж електромагнітна хвиля, тільки дуже високої частоти. Світить прямо, але поставити руку їй на шляху – все, кінець променів. Так само і з радіо. Високі частоти 5,8 ГГц летять тільки по прямій. Дерево, будинок і все, зв'язку нема. А низькі частоти 433 можуть огинати перешкоди. Це як їхати містом на спорткарі 5,8 ГГц швидко, але тільки по прямих вулицях. На позашляховику 433 МГц повільніше, але проїде де завгодно. Як дізнатися дальність польоту? Дальність – це розуміння розмите. Дані можна дізнатися або у інструкції від вашого дрона, або подивитися на офіційних джерелах та відняти 20%. Пояснення термінів простими словами. Мілівати – тисячна частин вата. Це потужність передатчика. Як лампочка в ліхтарику. Чим більше ват, тим яскравіше світить. 25 мВт – це як маленька лампочка в годиннику. Децибели, мілівати – міра потужності радіосигналу. Це як гучність звуку, тільки для радіо. Чим більше число, тим сильніший сигнал. Але увага, тут нюанс. Мінус 60 дБ краще, ніж мінус 100 дБ. Це як з температурою взимку: мінус 10 тепліше, ніж мінус 30. Децибел – ізотропний міра підсилення антени. Це підсилення антени. Як рупор для голосу. Чим більше dBi, тим далі кричить антена. Звичайна антена – мінус 2 dBi, хороша – мінус 14. Простіше кажучи, мілівати – це лампочка, яскравість. dBm – це термометр. Чим ближче до нуля, тим краще. DBI – рупор. Чим більше, тим далі чути. dB – втрати, відстань крику. Чим далі, тим більше втрат. Антени. Просто про складне. Антени бувають двох типів: всенаправлені або спрямовані. Всенаправлені антени – це як лампочка. Світять в усі боки, але не дуже далеко. Звичайні палички на дронах. Спрямовані антени – це як ліхтарик. Світять далеко, але тільки в один бік. Патчі, плоскі антени, хелікси, спіральні антени для далеких польотів. Ось патч-антена. Плоска спрямована антена. Спереду підсилення 14 dBi, а ззаду майже 0. Тому на дронах їх не ставлять, він же крутиться. А ось клевер – антена у формі листка конюшини, все направлена, але з круговою поляризацією. Не буду заморочувати поляризацію, просто знайте, вона краще для FPV. Диполь – пряма антена. 2 dBi, 360 градусів, патч 14 dBi, 60 градусів. У нас на FPVUA є весь вибір антен від простих диполів до професійних патчів. Підберемо під ваші задачі. Практичні поради. Тепер конкретні лайфхаки, як покращити зв'язок. Перший – пряма видимість. Святе правило. Бачите дрон? Зв'язок є. Не бачите? Проблеми будуть. Другий. Висота – це дальність. Це ваш друг.
Піднялись вище дерев, дальність збільшиться вдвічі. Номер 3. Ретранслятори. Підсилювач сигналу. Ретранслятори. Якщо треба літати за горизонт, став ретранслятор на Mavic або антенну на мачту і повище. Номер 4. GPS. Завжди має бачити небо. Під дахом не працює, а в лісі довго ловить. Номер 5. Налаштування потужності. Не завжди максимальна потужність краще. Іноді варто зменшити потужність і збільшити чутливість приймача. Номер 6. Вибір каналів, як на рації. Уникайте перевантаження каналів, використовуйте аналізатор спектру для пошуку вільних частот. Номер 7. Якість кабелів та з'єднань. Поганий кабель може з'їсти половину пропускної здатності. Перевіряйте SWR – коефіцієнт стоячої хвилі. Сам колись літав з-за будинку, постійно втрачав зв'язок. Переїхав на 50 метрів вперед, все стало ідеально. Пряма видимість рулить. Як і обіцяв, розказую, як ще можна використовувати систему FPV First Person View не тільки в коптерах. Так само ці системи встановлюють на радіокеровані авто, для того, щоб дрифтувати навіть вдома. Також наші рибалки використовують їх для того, щоб занести оснастку подалі та виловити найбільшого карася в своєму житті. Ось і все, підіб'ємо підсумок. Низькі частоти – це далека відстань. Пряма видимість – база базових. Висота дорівнює дальність. Система FPV може використовуватися не тільки на БПЛА. Чим ближче dBm до нуля, тим краще. Бажаєте поекспериментувати з різними частотами та антенами? Заходьте на fpvua.com, у нас є все для польотів. Підписуйтесь на наші соцмережі, там ділимось свіжими новинами, лайфхаками та відповідаємо на ваші питання. Пишіть в коментарях, що розібрати наступним. Ваші питання – наші майбутні відео. Обов'язково доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти. Посилання в описі. Ви будете серед своїх. Досвідчені пілоти завжди підкажуть та зорієнтують у будь-яких питаннях. Діліться своїм досвідом, вчіться у інших. Разом ми сильніші. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео. Я Олександр з FPVUA. І пам'ятайте, розуміння радіо робить вас кращим пілотом. Літайте безпечно і далеко.